Інформаційні підсумки вівторка, 9 квітня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Допомога для війська. Чергову партію FPV-дронів передав захисникам міський голова. Реабілітація військових. У Березі Надії відкрили відділення фізичного та ментального здоров'я. Більше овочів та фруктів. У навчальних закладах громади з 1 квітня оновили меню. 250 FPV-дронів сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Кошти на закупівлю виділили з бюджету громади. Загальна вартість дронів – понад 4,5 мільйона гривень.
Сьогодні ми традиційно вже передаємо FPV-дрони. Це десятка, це дорожчі FPV-дрони. Десятка дозволяє нести на собі боєзаряд більшої ваги і більшої потужності. Ну і десятку на сьогодні наші воїни використовують як дрони камікадзе для одноразового використання, ну а також працюють зі скидами. І таким FPV-дроном можна зробити кілька, а то і кілька десятків успішних бойових вилітів і палити ворожу техніку, знищувати живу силу російської орди. Традиційно знову і знову дякую платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини і за те, що дають нам можливість допомагати силам оборони, а отже, по суті, допомагати самим собі і нашим дітям допомагати. Зазначу, що з початку цього року ми передали вже 1650 FPV-дронів різної модифікації, сімки, вісімки, десятки, ну а також 170 квадрокоптерів DJI Mavic 3T, DJI Matrice 30T і Autel 4 Evo Max Thermal.
Відділення фізичного та ментального здоров'я відкрили у рекреаційному центрі «Берег Надії» у Головчинцях. Відтепер на базі комплексу пропонуватимуть не лише оздоровчі послуги, а й реабілітаційні. Насамперед їх надаватимуть військовослужбовцям і рідним захисників. Для цього зробили капітальний ремонт приміщень, закупили новітнє обладнання, відкрили процедурні кабінети та зали фізіотерапії, збільшили кількість штатних працівників. На це із бюджету громади виділили понад 5 мільйонів гривень. Ірина Кондратюк продовжить.
Павло Молчанюк – ветеран російсько-української війни. Після тривалої психологічної реабілітації чоловік вирішив допомагати бойовим побратимам вже у тилу. Для цього приєднався до команди спеціалістів рекреаційного центру «Берег Надії» у Головчинцях, адже за освітою він психолог.
Повірте, люди, які були на фронті, вони дуже чітко бачать, коли з ними щиро говорять і коли їм намагаються щось показати то, чого нема. Тобто не потрібно нічого видумувати, не говорити про політику бажано, Не зачіпати за живе, знаєте, в плані там, для чого ця війна. Ветерани – це такі самі люди, як і всі інші, просто які більш трошки втомлені, які пережили багато таких моментів. І коли є підтримка суспільства, підтримка людей, сім'ї, насправді не треба нічого нового видумати.
Відтепер на базі комплексу пропонуватимуть не лише оздоровчі послуги, а й реабілітаційні. Днями у рекреаційному центрі відкрили відділення фізичного та ментального здоров'я. Для цього зробили капітальний ремонт приміщень, закупили новітнє обладнання, відкрили процедурні кабінети та зали фізіотерапії.
Це реабілітаційний зал номер 1. Тут знаходиться система Redcord, це доказова норвежська система реабілітаційної медицини, яка працює з системою Неурак. Моє улюблене, дуже швидко вирішує різні функціональні проблеми саме в м'язовій сфері. Тут знаходиться ортопедична бігова доріжка.
Ми зараз знаходимося в фізичному кабінеті. Тут є різні прилади, такі як пресотерапія, міостимуляція, електротерапія теж, лазеротерапія.
Насамперед послуги надаватимуть військовослужбовцям і рідним захисників. Із ними працюватиме мультидисциплінарна реабілітаційна команда із 5 спеціалістів. Для якіснішого надання допомоги у центрі збільшили й кількість штатних працівників з 18 до 40.
Має працювати ерготерапевт, це спеціаліст, який займається кистю і верхньою кінцівкою, психолог, масажист, лікар і фізіотерапевти. Тобто хворий має лікуватись комплексно.
Перший заїзд військовослужбовців та їхніх родин сюди відбудеться вже 19 квітня. Нове відділення розраховане на 30 ліжок. Загалом у рекреаційному центрі одночасно зможе перебувати понад 100 відвідувачів.
Термін реабілітації буде залежати від потреб клієнта, тобто це від 14 до 21 дня. Для жителів Хмельницької об'єднаної територіальної громади раз в рік це так безкоштовно. Для повністю всіх, як для захисників, захисниць, так і для членів їх сімей.
Гроші на ремонт відділення та новітнє обладнання виділили із бюджету громади. Загальна вартість проєкту – понад 5 мільйонів гривень.
Крім безпосередньо фізичної реабілітації, медичної, психологічної, відпочинку, тут зазначені там екскурсії, велотури, скандинавська ходьба, можливість займатися спортом, ну і можливість відпочивати насправді в дуже класному природньому місці. Плануємо в цьому році розпочати будівництво нового центру психічного здоров'я і реабілітації. Тут зовсім поруч, так само в Головчинцях, на кількасот насправді місць, ми наразі не можемо сказати точну кількість, бо формується ПКД, буде ПКД у нас готове десь на червень місяць, після того буде мати точну кількість і послуг, і людей, які ми зможемо там реабілітувати.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Оновлене сезонне меню запровадили з 1 квітня в закладах освіти Хмельницької громади. Додали в раціон свіжі фрукти та овочі, а також різноманітні каші. Розробляють меню 4 рази на рік в Департаменті освіти та науки, враховують законодавчі норми, побажання батьків та вподобання дітей. Про це йшлося під час зустрічі з батьками в рамках тижня відкритих дверей в Хмельницькому дитсадку «Соколятко». Більше в сюжеті Ірини Аріон.
В молодшій групі хмельницького закладу «Соколятко» на вечерю мамалига з сиром та огірком. Свіжі овочі з теплиці ВПУ номер 11. У сезонному весняному меню, яке в Департаменті освіти та науки оновлюють 4 рази на рік, більше овочів та фруктів. В рамках тижня відкритих дверей малеча разом з батьками готувала фруктовий салат.
З ківі, яблучко, даже груша і апельсин. Там ще ми додаємо йогурт. Я люблю їсти в садочку макарони, кашу із сира.
Щоб харчування було не лише смачним і поживним, але й корисним, в закладі готують на сучасному обладнанні. В харчоблоці є пароконвектомат, в якому виготовляють м'ясні та рибні страви, дві плити, тістоміс і картоплечистка. Організація процесу харчування від розрахунку продукції та укладання договорів з постачальниками до щоденного меню, в якому всі продукти мають сертифікати якості.
Заклад працює з 2020 року, у нас все нове. Ми хочемо, щоб раціон дітей був корисний. Включаємо в раціон свіжі овочі, фрукти, йогурти, кефір. Один день харчування на дитину коштує 54 гривні. 40% сплачується з бюджету міста і 60% сплачують батьки.
Спеціалістка департаменту освіти та науки Ольга Гура розробляє меню для закладів освіти з урахуванням законодавчих норм, побажань батьків та вподобань дітей.
Не головне розробити білки, жири, вуглеводи, різноманіття страв, а головне, щоб дітки з'їли, вони були ситі. Деякі страви є за Клопотенком, деякі страви ми беремо з розробленого меню, яке запропонувало МОН та МОЗ. Я вже почала розробляти меню на літній період. У нас на літній період ще є другий сніданок додатковий, тому що це період оздоровлення. Ми даємо або йогурт, або фрукт, або сік, різноманітні фрукти, ягоди.
У рамках тижня відкритих дверей, який розпочався з 1 квітня в усіх дошкільних закладах освіти громади, в садочку відбулася зустріч з батьками. Чотирирічний син Ірини Стецюк Михайло відвідує «Соколятко» вже 2 роки і харчується переважно тричі на день.
Це я дивилась збалансоване, взагалі подобається. І дитина їсть з задоволенням. Він завжди приходить і розказує, що їв там кашку, супчик, борщик. Я завжди уточняю у вихователів, чи він харчувався. Нове, цікаве дізнатися, як правильно планувати, складати здорову тарілку дитини, щоб Привчати його з самого маличку до корисних продуктів.
Впродовж тижня до Всесвітнього дня здоров'я і Дня спорту в закладах освіти громади влаштовують відеоуроки та флешмоби, присвячені корисному харчуванню. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Понад 40 тисяч гривень вдалося зібрати учням Давидковецької школи під час благодійного ярмарку. Гроші передали активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля» на придбання FPV-дронів. За словами вчителів, на передову також відправляють домашню їжу, смаколики та маскувальні сітки. Детальніше Олександра Семенюк.
Благодійний ярмарок влаштували у Давидковецькій загальноосвітній школі. Участь у ньому взяли як учні, так і їхні батьки.
Дякую своїм батькам, що вони дають мені кошти, і я можу задонатити на ЗСУ, допомогти їм хоч коштами.
Нещодавно у нас була організована благодійна ярмарка «Україна починається з тебе», де на благодійній ярмарці кожна дитина разом з батьками від своєї душі, від серця, з таким теплом організований цей такий ярмарок, на якому продавали солодощі, на якому були різні малюнки, тобто хотіли показати тепло і любов наших дітей. Ми зібрали на ярмарці більше 41 тисячі гривень.
Усі виручені кошти передали активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля». Їх спрямують на придбання FPV-дронів. Також у навчальному закладі виготовляють і маскувальні сітки. До волонтерства долучається семикласник Арсен. Каже, старший брат та хрещений батько нині на війні, тож таким чином хоче підтримати їх.
Я міг робити, просто сидіти там в телефоні, так сачкувати, але я долучаюся до нашої перемоги, щоб ми перемогли нашого ворога, який зараз нам заважає спокійно жити.
До плетіння маскувальних сіток долучається і п'ятикласниця Ірина.
Практично кожен день плету сітки. Чому я це роблю? Хочу допомогти нашим воїнам. До плетіння маскувальних сіток я приєднуюсь під час перерв.
Старша школа дуже емоційно сприймає все. Тому діти, коли вони відчувають якусь напругу або навіть їхній емоційний стан, вони завжди приходять і можуть сказати, що можна ми підемо порелаксуємо, поплетемо сітки. І ми так приходимо, і такою групкою, якби в нас проходить така релаксація, тому що діти заспокоюються.
Від початку повномасштабного вторгнення у школі сплели більше 35 полотен. Також організовують благодійні концерти. Маргарита Радецька – одна з постійних учасниць.
Я виступаю на благодійних центрах, збираємо кошти за допомогою пісень для наших Збройних сил України. Буває, я співаю українські пісні про війну, життя людей, а буває, співаю на іноземних, на англійській та французькій.
У навчальному закладі кажуть, через волонтерів передають військовим і домашню їжу та смаколики. Підтримують як односельчан, які нині боронять державу від ворога, так і тих захисників, які звертаються за допомогою. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Систему самооцінювання «Evaluate» презентували хмельницьким освітянам. Минулого року її тестували, а відтепер вона запрацювала повноцінно. Це онлайн-платформа, з допомогою якої вчителі, учні та батьки можуть взяти участь в опитуванні за чотирма напрямками: управлінська діяльність, освітнє середовище, оцінювання результатів навчання учнів та розвиток педагогів. Система опрацьовує дані і надає рекомендації щодо вдосконалення освітнього процесу в навчальних закладах. Нині в EvaluEd зареєструвалося близько 10 тисяч шкіл з усієї країни. Ірина Муляр розповість більше.
Управлінська діяльність, освітнє середовище, результати навчання учнів та розвиток педагогів. За цими чотирма напрямками школи можуть самостійно оцінити власну діяльність з допомогою платформи EvaluEd. Система дозволяє взяти участь в анкетуванні або тестуванні. Долучитися можуть вчителі, учні, батьки і навіть мешканці громади. Систему EvaluEd розробили представники Державної служби якості освіти України спільно з чеськими партнерами.
Ця система побудована таким чином, що коли ви заходите в свій робочий кабінет, то він дається тільки директору школи і його заступникам. Кого директор долучить до цього процесу, це його право разом з педагогічною радою.
Система опрацьовує дані та надає рекомендації щодо вдосконалення освітнього процесу у навчальних закладах.
І таким чином директору школи не потрібно тримати в голові чи заступникам всі вимоги законодавства. Ця система генерує попередні висновки, які потім стають основою для вдосконалення роботи кожної школи. Ми кажемо, що ми не будемо контролювати цей процес. Будь ласка, от школа хоче себе так оцінити, може оцінити всі процеси на відмінно, це її право.
Минулого року систему тестували, а відтепер вона запрацювала повноцінно. Нині в EvaluEd зареєструвались усі школи Хмельницької міської громади. В Україні загалом близько 10 тисяч. Ліцей номер 4 став одним із перших в області, де випробували систему.
Це можна зробити оперативно і віддалено, тому що система передбачає анкетування, проходження тестування із здобувачами, батьками, з надходженням для них паролей. По-друге, ця система об'єктивно дає оцінку і результати, тому що це все конфіденційно. Ми працюємо не для того, щоб отримати високий результат по завершенню в системі, а для того, щоб отримати орієнтири для підвищення результативності.
Система допомагає і в підготовці навчальних закладів до інституційного аудиту, адже виявляє ті сфери, які потрібно вдосконалити.
Більшість закладів вже розпочали Самоаналіз саме за цією платформою, тому що вона спрощує механізм обрахування тих критерій, не потрібно працювати з паперовими варіантами. Відповідно, ті анкети, які, наприклад, заповнюють батьки чи педагогічний колектив, вже програма, база її аналізує і адміністратору або керівнику дає вже таку діаграму рекомендацій, над якими їм потрібно працювати.
Ми звернули увагу, що в нас немає в школі антибулінгових програм, що в нас немає в школі профілактики, наприклад, будь-якого насильства. І ми беремо і це робимо. І ми розвиваємо цю частину. Або ми кажемо, що нам треба доопрацювати наше укриття. Ми нещодавно проводили інституційний аудит в одній з львівських шкіл, де школа пройшла самооцінювання, і потрібно сказати, що зовнішнє оцінювання, інституційний аудит співпали практично в результатах на 95%.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
22 кліщі з початку цього року доставили у лабораторію особливо небезпечних інфекцій Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Під час досліджень виявили, що 11 з них були інфіковані хворобою Лайма. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор установи Микола Габрикевич. Нагадаємо, хвороба Лайма також відома як бореліоз – інфекційне захворювання, яке може вражати шкіру, суглоби, серце і центральну нервову систему. Якщо укус інфікованого кліща не помітити та вчасно не звернутися за медичною допомогою, це може призвести до інвалідності. Зазвичай пік активності паразитів – весна та початок осені. Тож, аби вберегти себе під час прогулянки парком чи лісом, необхідно дотримуватись певних правил.
Перед тим, як йти на прогулянку, необхідно одягати одяг, бажано, щоб усі участки тіла були закриті, особливо нижня частина. Якщо брюки, бажано, щоб були заправлені в носки. Йдете на прогулянку, краще використовувати репелент аерозольний. І бажано подивитись термін його дії, щоб можна було наносити повторно. При прогулянці також звертаю увагу, що використовуйте такі місця, де немає високої трави, а більше вибирайте місця, де є стежки, де немає кущів, а якщо є кущі, то необхідно їх перед цим прибрати. Після закінчення прогулянок обов'язково, як приходите додому, обов'язково зайти в світле місце, зняти одяг і оглянути ретельно себе, своїх рідних. Якщо ви гуляли з тваринами, то оглянути тварин. Якщо укусив кліщ, через декілька днів на місці укусу появляється почервоніння, далі висока температура, пізніше пошкоджується серцево-судинна система. Зверніться обов'язково до сімейного лікаря. Якщо не було можливості здати кліща в лабораторію, рекомендую через 2-3 тижні здати на дослідження, здати кров, на виявлення антитіл.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!